Так, всім здорово. Я якраз першика грав союзники, і я підняв аж два ранга. Вас. З третього до п'ятого зразу підняв. І получив Jumping Sticker Pack, і получив іще один кейс. Зараз ми відкриємо один кейс. Ну, от що ми зараз відкриємо. Відкриваємо це. Наклеєчку. Ой-ой-ой! Легендарно. Єма. Легендарно. Ну нічого, піде, піде. Так, відкриваємо бокс. Ну, тут фігня 100% випаде. Бля. А таке файне могло випасти. Ну нічого, оце піде на продажу, а наклейку я навіть не знаю на що. Кстати, зараз я вам покажу, кілку я зробив вже кілів. Це відео може вийде це відео вийде на YouTube. Ну, тому що на YouTube вже дуже давно відео не виходили. І всі хочуть почути мій новий голос. Кстати, я вже прокачався з 13 до 26 уровня. Так, зараз я покажу. Нажимаємо. Ой. Так, це загальна статистика. Я зіграв 85 матчів і 35 годин у мене. Вбив в голову 171, влучень. Прострілів у мене 19 тисяч. Ось тільки в мене. Ну і 35 годин. І оце на калаші саме найбільше. На першому місці у мене це. Але я би ще хотів подивитися, скільки у мене на авіку. На авіку у мене було 25, а стало вже 41, бо до цього я теж вбивав. Ну і зараз покажу. Де то у мене? Йо-моє, йо-моє, йо-моє. І ще має бути муха. Точність 50%, чекай, быстро. Ні, але до цього я грав, точність 50% це трошки менше. Мені десь скаже, що 56%, тому що я такі панікіли ставив. Ну, а поки що ми це підемо продамо.
Якщо хтось хоче зі мною в союзників, напарники або дуельку, то вона коштує, во, зараз я вам покажу. Я не можу вам тако нормально об'яснити, зараз я вам покажу. Зараз покажу, скільки вона коштувати буде. Вот кілко дуель. Ой, ой, ні. Вот кілко дуелька коштує. Ну, але для того, хто буде змагати, то я буду. До мене 8, ну, а в мене буде тиждень скидки, що типа не так, не 15, а 10 буде. Буде скидка. І мені ще скажуть, що це нормально буде. Добре, а це відео виходить на YouTube. Так що всім па-па. Відоси тепер вже будуть виходити будуть тепер в день відоси будуть ще виходити по стендофу. Та і ще від сьогодні ще може буде, або завтра ще може даже буде ще одне відео. Добре, всім па-па-па-па.